Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дивіться, підписуйтесь на мій канал. Дякую тим, хто підписався за останні дні. Так активно люди працюють, добре. Робіть розсилочки, ставте вподобайки, запитуйте. Буду відповідати вам. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber і WhatsApp. Так, поїхали. Перше питання. Наші дрони, дивіться, ну це, так сказати, інформація і в то же время і будемо запитувати по поводу цієї інформації. Наші дрони з СБУ спалили арсенал в ГРАУ. Тут сокращенно якась військова організація. Третій арсенал із сіми, які знаходяться на європейській частині Росії. Цей арсенал знаходився в місто Карачаїв Брянської області. В 3 години ночі почалися взрывы, а потім детонація. Ну, от я що хотіла подивитися, це така радісна новина, з якою хотіла поділитися з вами. І, можливо, хтось не чув про цю новину. Цей арсенал, ну, предполагається, що він там содержав вот эти балістичні ракети КМ-23, корейські снаряди. І тут є, знаєте, у них там сумніви, чи артилерійські снаряди з КНДР були, чи оці балістика була. Давайте подивимося, що там було. Це балістика КМ-23, чи це були артилерійські снаряди? В тому числі, тобто там не тільки ці, вони були під відкритим небом. Ні, балістики там не було, це точно. Мгм. А по поводу артилерійських снарядів, це, скоріше всього, вони там і були. Хоча не хочуть казати, тому що їм страшно, що це, считай, вони домовилися, ну, не хочуть викладати цю всю історію, не хочуть показувати. А балістики тут не було. Ні. Якщо вона навіть і була, то її там було дуже мало. Ну, такий незначна частина і, ну, дуже незначна частина.
Так. Далі. Це, до речі, цей склад підпитував оцю групу військ, Північ називається. Їх оце, знаєте, вони направляли ці снаряди на Суми, на Чернігівську область і ще третє там Чернігів, Суми. І що ж там іще третє? Ще третє місто якесь, на яке вони там постійно лупили. Так, по аеродрому під Майкопом теж привіт прилетів. Це вже сьогодні прилетів. І там аеродром хорошо постраждав, бо видно там вибухи, це я ділюся з вами інформацією. І склад шахедами, хто ще не чув, теж. По-моєму, в Краснодарському краї там 400 шахедів було. І вони в этот, ну, там дуже добре палають. Так, Люда, подивіться, будь ласка, чи будуть жити хасиди на постійній основі в Умані? Дякую. А будуть жити хасиди? Та ні, вони вже уїхали. Ні-ні-ні. Оці вам треба, вони уїхали, їх уже немає. Вони приїхали, вони уїхали. І, до речі, я не знаю, чому такий кіпіш піднімається по поводу цих хасидів, по-моєму, уманцям все одно. Вони не переживають, вони в ці дні заробляють на рік вперед і, ну, пошуміли, покричали, помусорили, і на цьому все закінчилось. І хасиди це ж не весь Ізраїль. Це якась маленька частина одної із ветві віри. От знаєте, як вони там називають самі євреї, що вони якісь як секта. Ну, от вони приїхали до свого святого, Новий рік відмітили, потанцювали та й поїхали. Так, з цим закрили тему. Що там далі у мене? Дивимось. Людмила, а далі буде деокупація в сторону Енергодара? Давайте подивимось. А буде деокупація в сторону Енергодара? Угу. Ну, тут постійно очікування йде, але зараз на даному етапі немає сил на це все діло, щоб перемогти. Розумієте, тут тільки обстрілами можуть розрушати.
Угу. Тут перестрілки якісь будуть, чи йдуть зараз? Вони зараз йдуть, ці бої. На майбутнє, кажуть, тут судьба буде мінятися. З одної сторони, ну просто не знають, як це зробити. Понимаєте, яким образом це зробити так, щоб не зачепити, видимо, не разрушити ту, як вона називається, ЗАЕС, щоб не разрушити, щоб не зачепити. Бо тут, з одної сторони, разрушение, з другої сторони, бояться разрушений, потому і не рискують. А з другої сторони, луна. Ну, таємне тут щось. Якась тут таємна операція йде і вичікують определенного моменту, щоб це все змінити, щоб це з цим всім закончити з дьяволом. Понимаєте? Зараз перерва, зараз от переривчик. Немає тут, от я передвигаю карти, щоб видно було. Бо ракурс такий. Очікують наші определенного моменту. Зараз перерва. Зараз якась перерва обманчива. Сили набираються, да. Щоб уходить. Бояться, бояться вони, відсікають і тут бояться великих жертв. А хто боїться жертв? Наші чи їхні? Хто боїться? Наші чи їхні? А що це? По миру, да? Угу. Ну, знаєте, у наших тут така двойственна ситуація, обмеження треба робити, а з іншої сторони чекають, що там ще по миру, що там рішатися буде. Може, якимось іншим чином це все буде розрулюватись ситуація. А кацапи бояться тут стабільно, ну, якихось стабільних маніпуляцій. Тяжело їм, дуже важко агресію свою проводить сильну по правосуддю. І що? Ну, вичікують на майбутнє, що будуть вони жертвами, понимаєте? Як раніше, по Ієрофанту. Угу. Шанса якого? Домовитися якогось шанса хочуть. Але розуміють, що їх можуть тут не зрозуміти і обстрілювати їм не буде чим, а треба буде їхати. Ну, це проясниться ситуація. Ага, що немає сенсу на майбутнє надалі вичікувати. І що буде? І що буде?
Тут якась трьохстороння йде, постійно йдуть розмови трьохсторонні по поводу стабілізації цієї ситуації. І обороняється, ну да, отсікається. Ну, тут это с этим разобраться, с этим водоемом хочуть, який там охладитель це охладитель ви маєте на увазі? Ну, там їх багато, да. Озерець, що якщо вода закончиться, то буде гаплик, не буде чим охлаждати. От вони відстаюють ці позиції, що тут прийдеться їм уходить, тому що опасно, считай. Мало там води, розумієте? І охлаждати не буде чим. Ну, тут якісь моменти, я не в курсі этих всіх. З одної сторони, ресурсу немає, це тайного якогось ресурсу, а з другої сторони, в таємниці це тримається. З другої сторони, тут води маловастенько, понимаєте? І вони тримаються поки за те, щоб домовитися якось. Ну, от, по поводу домовляння, щоб було. Угу. Щоб стабілізувати цю ситуацію и закончить с этим расстройством, що там с обеих сторон. Ну, выхода не бачить ні одна, ні друга сторона. Ну, выхода тут не поки нічого не намічається. Поки якимось закривається таємницями, ну воно не зараз закривається, воно давно закривається таємницями і не можуть вийти з цієї ситуації. Деокупація города буде? Буде деокупація. Шукають спосіб зараз. Чекають, от уже как бы назначили, спостерігають, як це все зробити. Да. Буде обнулення, обнуляться. Ну, от у них, понимаєте, обнулятися не можуть, робити щось зараз поки не можуть, тому що, кажуть, зараз на даному етапі це обстрілювати немає сенсу. Да, чекати треба. Чекати других рішень. Все, закривається інформація, не хочуть казати. Надалі, можливо, нам і не потрібно цього знати, але рішення шукають. Херсону чого очікувати? Бомбити і обстрілювати будуть? Бомбити. Херсон будуть? Угу. Ну, ви знаєте, тут нерівноцінно, немає смысла бомбити, вони кажуть, через річку. А вони тут от наших вигрібають, по-перше, і тут ідуть якісь действия, обнулять, по новій так робить. Заблокировано, немає, немає, чого немає. Їх отсікають. Їх отсікають, і вони бояться, і давно вже отсікають. Уходить куди?
Ну, вони ж ждуть, коли у них сил буде побольше. Це вони очікують, коли накопичиться сил побільше. І знову ж таки тут історія така перекрита таємницями перекрита. Угу. Тому що жертв багато. Стабільно ідуть обмани якісь. Обмани від командування. Угу. Поки що така історія. От насчет бомбити, обстрілювати будуть. Вони ж тут стріляють почти кожен день по побережжю. Обстрілювати будуть Херсон, як і раніше. Обстрілювати будуть. Угу. Ну, тут постійно, как бы на постоянной основі ми очікуємо обстрілів, агресії, а стабільні, ну, наші хлопці тут обороняють, отстрілюються. Тобто тут йде то одні, то другі називається. Наблюдаємо за маніпуляціями, обнулення йде обстрілів. Нові будуть, да? Проясниться ситуація, що командування тут обманувало. Тут ідуть якісь обмани. От обманів будуть уходити. Куда? Ну, перериви. Вони, знаєте як, з переривами. То вони вибирають, кого обстрілювати. От ви дивіться, вони то один посілок обстріляли, то другий. Потім там дали передишку, туди пішли стріляти. І вони так от по колу ходять, вибирають. Тому що ресурсів мало. Це про те, про що я говорила, що там скептично відносяться до того, що я говорю, там мало ресурсів. Склади взриваються, ви ж бачите, арсенали взриваються, які постачаються на цьому напрямку. І те, що вони очікували доставки снарядів, вони отримали ту доставку снарядів, яку очікували? Шанс там був? Ні. Вони економлять, розумієте? Вони економлять, вони тримають, притримують снаряди, уходять куди? Уходять, от, таємниці все перекрито. Не знають, кажуть, чим захищатися, вони не будуть знати. Якщо вдруг що, то їм не буде чим захищатися. Економлять. І що? Уїжджають постійно. Угу. А ну, уїдуть вони куди? От дивіться, куди уїжджають? Вони уїжджають в те, що все скоро закінчиться. От проясниться ситуація, що гаплик їм, десятка мечей.
Так. А в Олешки я почула тут в Тіктокі, не знаю, наскільки це правда, будемо зараз дивитися. Наскільки правда, що Олешки наші контролюють уже. Давайте подивимося, під чиїм контролем Олешки. Олешки під ЗСУ контролем, ну, я не кажу там ТРО, ЗСУ, неважливо, українськими хлопцями чи під орками. Дивимось. Угу. Ух ти, ё-моё. Дивіться, ну, наші тут дійствують сильні, агресивні дії проводити, кажуть, дуже тяжко. От і ці обстріли сильні, ну вони проводяться, ці обстріли сильні, по правосуддю, да? Судьба міняється тут. Угу. Новий етап по колесу фортуни. Коротше, тут налаштовані серйозно наші. А їхні обмежені. У них ресурсу немає, щоб працювати, щоб забирати Олешки. Ну, то есть, походу, да. Обстріли, бомбардировки проводить. Угу. Це луна. Ну, от вони кажуть, ну, бомби кидають, це как бы непонятна історія. А чия це непонятно? З нашої сторони чи з їхньої сторони? От з нашої сторони тут буде обнулення. В яку сторону? Ждать, ждать стабілізації в Олешках. Супер! Старші аркани показують, що, ну, реально стабілізують ситуацію наші на лівому березі в тому напрямку. Добре. Так. Що відбувається на Харківському напрямку? Я, до речі, сьогодні дивилась відео, там теж в Тіктокі, не знаю, наскільки воно правдиве, один військовий сказав, що вони звільнили село на Харківськ, ну, підписано Харків, не знаю. На Харківському напрямку, я так розумію. Це правда? Угу. Угу. І що це означає? Ну да, обороняють наші тут так інтенсивно. Бояться, звісно, обстрілів, але тут іде Ідуть, люди бояться обстрілів, бояться там сильних перестрілок. Але тут війна йде, ну, обороняють наші села, наші міста, да, стабільність нашу. Тут іде трансформація, переміни йдуть, серйозні такі переміни, але вони не показують, тому що тут іде Верховна Жриця, перекриває всю інформацію, хто куди що уходить, понимаете, на майбутнє. Хто куди уйдет. Зараз подивимося трошки по-другому. А ну, давайте подивимося. Подивимося Харківський напрямок. Що у наших на Харківському напрямку? Що у наших відбувається, у наших військових? Що відбувається? Що у орків відбувається зараз на Харківському напрямку? Які дії там? Що відбувається? Наші там стабільні, от наші себе відчувають стабільно. Так, знаєте, не шатко, ні валко, немає такої ситуації. На майбутнє що тут буде? На майбутнє військовим методом будуть вирішувати іти, ну, іти в прорив. Отлично. Дивіться. Ідуть в прорив наші. У орків що тут відбувається? Ну, тут багато ілюзій, тут ілюзій багато, обманів про тут розбите серце і те, що ілюзії чого? Бомбардировок? А нерівноцінно, кажуть, не вистачає їм. Їм не вистачає на майбутнє, взагалі бояться, считаю, воювати, не знають за що. Да, за яку стабільність, за що тут воювати. Вони бояться, вони там більше в обороні, обороняються. Що це означає? Угу. Та очікують постійно. Очікують снарядів, понимаєте? Щоб далі проводити агресивні дії. І проясниться ситуація, що сильно, довго вони очікують по колесу фортуни. І новий етап, про який вони там домовилися, агресію проводить. Оці маніпуляції, вони двоякі. З якої сторони? З одної сторони ожидання, з другої сторони сил немає. І що? Командири будуть вирішувати, як їм захищатися. Захист закінчити, яким чином. З обороною закінчити. Угу. Сильний дьявол, типа, вибирає. Що вибирає?
Ну, от эта робота їхня, їх дуже розчарує. Бачите, судьба тут поміняється, состояние дуже великих потерь і розчарувань. Що нічого не вийде. Те, що вони там, как сказать, ну, тут карта показує роботу, то есть, що вони там убивали, убивали, стріляли, стріляли, в результаті куча жертв і ніякого толку. Ну, така буде історія в Харківському направленні. Так, далі. Прийшла інфа, що наші звільняють. Ага, ну це я вже продивилася. Там ще було запитання у мене, я десь і не виписала. По поводу майбутнього наших пенсіонерів, там спрашивала жінка одна, глядачка. На майбутнє будуть наші пенсіонери жити достойно? Ну, знаєте, для кожного свій рівень достатку, то есть, я не знаю, як це буде, як ще покажуть нам, будуть достойно наші жити. Угу. Ну, ви знаєте, щоб що-то змінити, работають, конечно, там і по миру помогають, с миру по нитке голому рубашка, допомагають, щоб якось витягнути ці ситуації. Зміни якісь, щоб тут відбулися, кажуть, зараз обмежені. Зараз немає про що поки говорити. Взагалі не знають, як це змінити цю ситуацію, тут закрита інформація. На майбутнє, ну от дивіться, країна в війні, ви що хочете, щоб більше вам платили? Така історія. Ви відстоїте свої позиції, понятне діло, і страшно вам, що як мені одной там далі рулить на майбутнє. Але, ну, на даному етапі зараз поки зарано говорить про якісь такі зміни. Тут от будуть домовлятися, будуть щось вирішувати, буде вирішувати, я не знаю, там, хто там президент чи хто там буде рішати, але на даному етапі тут шансів дуже мало. Вернее, денег не хватает катастрофически, потому що уходять же ж вони на війну. І тут шанс такий поміняти поки що-небудь, ну, ні к чому хорошому поки не приведе. Будуть економити гроші. Економія буде, понимаете, на цьому, на всьому. Прорив чекати, кажуть. Прорив, от прорива уходить будуть. Не будуть вирішувати це питання поки що. На цій ноті ми закінчимо. Добре? До побачення, до зустрічі. Пока-пока.